Діти, вони приходять, діти, які всередині нашої системи, вони так чи інакше намагаються проявити дисфункції, дисбаланси, там, не знаю, відсутність конекту між лівим і правим. І вони будуть на це постійно бити. Відповідно, ми маємо бачити цю схему в нас, тоді ми будемо бачити, які схеми нам пропонують і не наші діти. По-друге, ми зможемо їм допомогти. Там, де вистачає лівого, ми говоримо з лівого, там, де ми бачимо, просідає праве, або складна ситуація, або дитина маніпулює, ми даємо праве. І таким чином ми вирівнюємося. Звичайно, ми їм це не кажемо. Ми зразу просто включаємо себе, своє дихання і починаємо так з ними спілкуватися. Це перше. Друге, кожна дитина своєю поведінкою нам показує, що так, що не так. На маленькій дитині це дуже видно. Наприклад, якщо вона постійно вимагає від вас контакту і вас це бісить, просто дратує, що дитина на вас сидить, значить, ви самі в собі ніколи не перебуваєте. Тобто дитина вам насправді показує не до мене повернись, а спочатку, ну, а ти до себе повернись. Тобто ви дратуєтесь на те, що вона вас включає фокус. Фокус до кого? До самого себе. Якщо на дитину ви не дратуєтесь, а агресуєте, то реально привіт тому, що це працює вже ваша автоагресія. Десь ви вже на себе нагресували. Якщо у вас включається апатія, то так само у вас десь тумблер вже спрацював чи між лівим і правим, чи між якимись свідомостями, ви відкинули якусь частину себе, відморозились самі від себе. Виходить, що діти от тут якраз нам нормально дзеркалять, особливо там, навіть середній та пубертат. Вже коли вони переходять старше підлітковий і в старше, вони вже починають насправді вимагати від нас альтернативних моделей, ніж в роду. Тобто вони нам підсвічують або нажимають на наші точки, які у нас болючі і не пророблені. Для чого? Щоб ми виробляли швидше нову альтернативну модель між лівим і правим і допомогли їм. Грубо кажучи, коли в нас конфлікти або в них складні до нас запитання, це завжди про те, а покажи, як не було, а як би ти це зробив, як би ти це пофіксила зараз, що ти можеш зробити. Відповідно, діти – це такі собі не те, що лакмуси, або це певні драйвери нашого шляху.